Мінус 80, там всі і ми туди. Дівочки, що це таке? Як оце носить?
Боже, що за ужас? Аму!
На віршик в нашому дитинстві. А то прийде сіренький вовчок і вкусить за бочок. Походу, до нього хтось приходив.
300 гривень ось така тунічка від Келвіна.
1981.
Не вірік, не вірік.
Ось Келвін. Новенький, я знову Келвін.
Якби вона була повністю покрита цією шнягою, вона була б схожа на хризантему на цвинтарі.
Прикольно, прикольно.
Давай ще щось пошаримося, тому що ну, мені соромно. У нас пустий візочок. Женьочок, ну що, літо вже добігає до свого кінця, а я якби не готова його відпускати. Ми сьогодні в секонді, у нас знижки мінус 50, і мінус 70, і мінус 80. Давайте влаштуємо це наше останнє файне полювання. Місія у нас проста. Давайте знайдемо щось, щоб ви навіть сама пророку сказала там, ого, я ще трішечки затримуюся. Але спершу від вас підписочка на канал, залишайте свої серденька. Ну і полетіли, полетіли ритися у цьому секонд-хенд. Давай, Женьок.
Ні, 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 ні.
В мінус 80, там всі, як то кажуть, і ми туди. Є новенька сукня від Zara в горошок. До речі, якщо, наприклад, трендом принту літа 25 був горошок, то осінь це буде у нас клітинка. Дівчулі, майте на увазі, вже звертайте увагу на клітинку. Слухай, насправді сукня непогана, ну, якщо чесно. І носять ці рюші, воно типу круто виглядає, зараз актуально, але я би таке не одягла, не знаю чому. Ні. А що коштує у нас цікаво? 250 гривень? Що, 50-ка? 50 гривень ось ця сукня.
А чого ж 50?
Мінус 80, Женя.
А, тут мінус 8. Боже, воно там так, я плутаю.
Ну ми що, продовжуємо знову тупить випуск номер 2.
Що значить, продовжуємо, я не припиняв.
Минулий випуск згадай.
Так я не припиняв.
Ти дивився його?
О, дивися, така сатинова. Бачиш, як виблискує. Але ні, воно надто видно, що вона синтетична. 220 гривень ось така є сукня. Мені колір не сподобався. О, диви, який комбінезончик, прикольний. Дівчат, ми тут стільки знаходимо класних речей від бренду Zara, що я вам пропоную в магазин до них не ходити. Ідіть одразу в секонд-хенд.
А хіба це Зара? Написано Азарт.
Ні, Zara, чого ти?
Азарт.
Тому пропоную вам одразу йти на секонд-хенд, тому що я бачу, що вони все скидають сюди. І ця суконька за скільки? 250 гривень за 50 гривень. Я вважаю, що можна брати, тим паче, що тут мереживо є. Мереживо – це завжди прекрасно. Друзі, у мене виникла така ідея. Давайте ми зробимо рекламу нашим українським брендам. Якщо у вас є якісь пропозиції, обов'язково надсилайте до нашого телеграм-каналу, і ми обов'язково вам це зробимо безкоштовно. Да? Чому ні? Давайте знайомитися з українським.
Ми ж тільки за, ми за любий кипіш.
Що ж ви мовчали?
Така цікавенька сукня від H&M. Слухай, але якби вона була повністю вкрита, ось такі, як тут пагончики, та ось так тканиною, вона була б крутіша.
180 гривень, десь 36 гривень, ні.
Слухай, аби вона була повністю покрита цією шнягою, вона була б схожа на хризантему на цвинтарі.
Прикольно, прикольно. Ти дурак.
Чо? Да.
Ах.
Слухай, був би я розумний, я не працював би на телеку 20 років.
Женя. Дивимось далі. Подивіться, яка розкішна пудрова сукня аж до підлоги 350 гривень. Боже, яка вона красивенна. Треба лише перевірити її на зачіпки. Якщо немає, ми 100% її купуємо. Дуже красивенна. Дуже. Як вам? Базова літня сукня, я вважаю. А ще ось така суконька є зелена, це у нас віскоза.
Якась сорочка.
H&M на запах, бачиш? 250 гривень. Зеленкувата, ну тут у нас це актуальний тільки колір. Та так вона мені не сильно подобається.
Ну, як роба виглядає.
А?
Як роба.
Ні. Ну.
Слухай, ти знаєш, от такий був старий віршик в нашому дитинстві? А то прийде сіренький вовчок і вкусить за бочок. Походу, до нього хтось приходив.
Женька. Дивися, якщо в попередньому секонді у нас була знижечка на люксі мінус 30, то у секонді на Академмістечку у нас мінус 50 і навіть мінус 70. Якщо ви хочете придбати реально класні брендові нові речі, ну ось Келвін, та? Скільки вони коштують? 1750 мінус 70%, вони реально вийдуть вам за копійки. Прям рекомендаціон сюди завітати. Практично всі речі, от бачите, 90% речей вони нові. О, двійка сорочка. 929 гривень. Прикольно. Це у нас, мабуть, льончик і віскоза тут. Мені подобається.
Мугаста.
Да, вона десь вийде гривень 300. А що? 100% льону. Вона крута. Смужик. Смужка, смужка. Да, дівчулі, обов'язково, обов'язково завітайте. Келвін. Новенькі.
Знаєш, слово «Кельвін» звучить як цей головний герой із «Один дома», да.
Один дома? Да. А що тут ще таке цікавеньке є? Знову Келвін. От цікаво, прям не можу. О, до речі, файненькі штанці, файненькі джинсики. О, джинсовочки якісь такі цікавенькі Levi's. Що коштує? 889 гривень. Дороговастенько. А, мінус 70, десь гривень 200.
70. Так що 30%, да.
Але крута, сука, це Levi's на хвильку. Їх тут багатесенько є.
Ближче навіть до 250.
Ну, я так сьогодні туго соображаю, тому.
Я тим паче, ти бачиш, нам в коментарях писали: "Олена, що з вами, що у вас з математикою?" Ні, Оля, там писали: "Оля, що у вас з математикою?"
Ну, я не знаю, може, Оля якоїсь.
Так як, да, може в Олі якісь проблеми, у нас з математикою проблеми нема.
Олі питали. У нас з грошима проблема, а не з математикою.
Ці 250 це, ну, типу, круто, круто, тому що це Levi's, а Levi's це у нас якість. В першу чергу це про якість.
Воно вам довго прослужить. З цікавенького тут все чи що? Та будь такого не може. Женька, пам'ятаєш, минулого випуску ми з тобою сперечалися про неонову спідницю, та? Дивина, яка класнюча, в паєтках, неонова сукня. Та вона ще й нова, це у нас зарочка Елічка.
Таке блискуче, блискуче.
Класна! Вона дуже класна. Оце літо, блискітки, це літо. Це дуже красиво. Це якби не Елічка, а була Есочка, звісно, б ми її забрали. До речі, коштує вона тут у нас 1200 гривень, знижечка мінус 70, тут десь гривень 450. Була б XS-очка, да, я би забрала її собі.
Головне не ходить там, де жвавий автомобільний рух. Ну, тому що засліпиш водіїв.
Клас! Очі болять.
Так, і це не проходить.
Вона настільки важка, ну, прикинь, вона повністю укрита реально вся паєтками.
Ану. Ану, давай. Ой, ні, реально, слухай, важко.
Да. Якби ми були на вагу, і реально вона б заважила нам дорого. У нас такі тунічки, дивися, Келвін є. І не одна, до речі. Коштують 1000 гривень, 300 гривень. 300 гривень ось така тунічка від Келвіна.
Тобі не можна цю.
Друзяки, я не люблю туніки насправді. Дівулі.
Так а тобі цю і не можна.
Що-що?
Тобі цю не можна.
Чого?
А ти от візьми, подивись на неї уважніше.
Рік?
Бачиш, що це, да?
Рік?
1981.
Не мій рік, не мій рік. Дівчулі, якщо ви 81-го року, обов'язково завітайте до Київського, до Баулу на Академмістечку, придбайте за 300 гривень Келвін, це навіть дуже.
Не твій. Ну, слухай, 81 рік це вже не дівчулі.
Це навіть не дуже дорого. Женя, не кажи так.
Навіть 60-го року це ще дівчуля.
Це вже самий сік.
Що в 61 рік ще досі дівчуля, ну.
Женя, дівчуля у любому віці. Чи ти
Боже, та що ти зараз це на мене замахуєшся?
ображаєш? Бить, бо я бити тебе постійно хочу. Ти щось як скажеш? Дивися, у нас тут і штанці є, Келвіни по 1500 гривень.
Ти знаєш, я тебе не слухаю, я зараз досі обдумую твої слова стосовно того, що ти хочеш мене вбити.
Такі чисто класичні сіренькі. Чому я хочу тебе вбити, Женя? Тому що на це є своя причина. Ти що за істерію в коментарях зробив минулого випуску, а?
А яку історію? Я взагалі не нічого.
Угу. Дівчуля, ви пам'ятаєте, що у випуску я теж там якби була? Якщо що, та? Бо всі коментарі Женя, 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 Женя. Знаєш, ось ці ось смайлики були з червоними щічками, знаєш, порум'яніли.
Там щось вигадуєш.
Дівчулі, він кілька разів вам посміявся, ви вже повелися чи що? А я
Ти ж штани там дивилась.
трішечки на момент і приревнувала.
Та раді Бога, я взагалі буду мовчати тепер.
Ні, ти не будеш мовчати. Женечка, ти просив 10 тисяч коментарів. Ну, типу, наша підписниця запропонувала дуже класну ідею. Знижечку, щоб ти зробив нам мінус 80. Давай.
Так це і була знижка мінус 80.
Це 2000 коментарів. Наразі... Що-що?
Це і була знижка мінус 80.
Ну, що ти починаєш?
Слухай, я собі ціну знаю.
Я ж вам казала, що наша Галя балована, а ви мені не вірили.
Ціна виявилась надто високою.
Я ж вам кажу, що я навіть дівчатам у коментарях писала, що найбільше моє досягнення за 2 роки нашого YouTube в смислі — це те, що я повісила на нього мікрофон. Я серйозно вам кажу. Бачите, Галька в нас балована.
Ага, те, що ти до мене повісила камеру і зйомку, це не рахується, да?
Дивися. Женя, якщо ти зробиш нам знижечку мінус 80%, то це виходить 2000 коментарів. Дівулі, у нас вже є там 350 до 400 ми ось доходимо. Давайте, давайте, трішечки підтягуйтеся. 2000 доб'ємо, далі я вже його доб'ю, обіцяю. Дивися, ще одна новенька сукня є. Блістюща, блістюща. Це у нас що? Це у нас емочка?
Це знаєш для кого?
Оце я розумію, літо-літо.
Для кого треба такий? Для людей з такою, боже, як це, англійською мовою тан, засмаглою такою смуглою шкірою, і буде як шоколадка в обгортці.
Для кого?
А ще можна на голову намотати, буде як шапочка з фольги.
Ну, прикольно. Ой, Женя.
Ні, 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 ні. Це щось теж ні, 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 ні. Ух ти, диви, яка шоколадна, така темно-темно-коричнева сукенка.
Як форма в СС.
Прикольно. Слухай, вона класна. Да? До коліна йде, вона дуже класнюча. У нас і попадання в кольорову гаму. Ну, все прям класно. 250 гривень. Why not? Єдине, що треба перевірити на зачіпки, якщо немає, то можна брати. А ми її не беремо, бо зачіпку я таки вже одразу знайшла. Я думала, це шов, а виявляється, ні. Шкода, сукня гарна. Є ще ось така сукенка. 250 гривень. На сьогодні ж тут все по 250. Бренд Primark. Ну, непогано. Рюші. А ну, і це теж у нас Zara. 120 гривень. Прикинь, 120 гривень. Прикольно. Ну ні. Зелена сукня ще ось така є. 350 гривень. Це що це у нас гривень 70, та? Да, 70 гривень. А це що у нас таке цікавеньке? Бачиш, типу, ніби хустка мені вже подобається. Диви, у нас іде така сукенка від Манго, ніби хустина, зроблена ніби з хустини, є пасок до неї. Оце вже щось таке цікавеньке.
На африканські кольори такі.
Мені ці кольори взагалі більш до осені. Причому всі, і темно-синій, і золотистий, і коричневий. Ти знаєш, що можна вичудити? Взяти світленькі джинсики, просто пряменькі, і зверху, типу, поняв, як цей.
Халат.
Да.
Це ж халат.
Як халат. Хорошо, хай буде як халат. І зверху поверх джинсиків. І так можна буде ходити осінню, на теплу осінь. Why not?
Да?
Why not?
Ой, ну мені подобається, це щось таке цікаве може бути. Давай візьмемо. Що у нас тут розмір емочка? Давай візьмемо. 350 гривень, 70 гривень, я не вважаю, що це дорого. Три сукенки ми звідсіля беремо.
Погнали далі.
Друзі, хочу нагадати вам підписатися на наш канал, тому що таки більшість з вас дивиться нас без підписки. Виправляємось. А ще долучайтеся до нашого телеграм-каналу, тому що більше життя, більше лайфу всмислі, звісно, у нас там. А також я створила класний простір під назвою «Шмотарня», де ви можете щось або купити, або продати. Посилання під цим відео, або ось вам QR-коди. Да. Дякую. Все. Полетіли далі. Женя, я знаходила, пам'ятаєш, з тобою таку червону сукню для підписниці? А ось є чорна. З 220 маленька чорна сукня має бути. Далі. О, дивися, такий топ від Zara. Рукавами такі, як у пташечки. Цікавий.
Що так пойорзало по мікрофону, що було чути, як пташечка летить.
Женя, о, льонові штанці. H&M у нас. Льончик. На мене великоваті, да, Женьок?
Ну, якщо по краям вшить, по шву.
Та знаєш, які в мене речей вдома? Пакета три величезних отаких чорних речей, які треба мені вшити. Хто б тільки вшив, знаєш, як то каже, треба шукати свою швачку.
Можеш бока наїсти.
250 гривень, 50 гривень. І бачиш, мабуть, тут хтось теж.
Я вмію шить, в разі чого.
Мабуть, ти можеш шити? То може я тобі три пакавана речей принесу? Зашиєш мені?
Нафіг я це сказав?
Швачка Женя. <laughs> Женька, тут давай, чого?
Я і так всі вихідні з тобою.
Бачиш, хтось тут розпоров. Мабуть, теж коротковаті було, як на мене. Слухай, я їх візьму, тому що льонові штанці за 50 гривень ми ніде не візьмемо. Ніде. Тільки в секонд-хенд. Ух ти, чорт, дивися, новенький корсетик від Zara. О, клас, така, знаєш, база. Надо брати. Надо брати. А що коштує? А коштує він 180 гривень? 180? А, застібки немає. Що, бачиш, застібки тут немає.
Тут зубців не вистачає. Це не тільки бігунка нема, бач?
Да.
Тут немає саме зубців.
Женя, нічого страшного.
Це треба повністю міняти блискавку.
Повір, такий корсетик того вартує, тому що це такий базовий корсет, під нього можна і різні сорочки, і блузи. Да, ти можеш не тільки на голе тіло влітку носити, а ще і осінню, і весною, і зимою. Класна штука, треба брати корсетик, Женя.
А зимою на голе тіло не буде холодно.
А?
Зимою на голе тіло не буде холодно.
Під зимою під якийсь гольф, під якусь сорочку. Що ти этот? Ой, подивися.
Так його ж не видно буде.
Кого не буде видно?
Корсет, він ж буде під.
Здрасте, корсет же зверху.
Ти ж сказала під.
Не чіпляйся до слів. Подиви, яка накидочка класна.
А це теж на зиму?
Це таке цікавеньке. Теж новеньке. Ще один топ.
Клас! Зарівський топ, бачиш, теж новенький. Дівчата, я вам кажу все. В магазин Зара ми більше не ходимо. Немає сенсу. В секонді все з бирочками, усе новеньке. Теж, бач, новий. Їдрить колотіть, блістюлька така. Колючий, падло. Теж такий топ у нас. А це що? Нова сукня від Зара. Слухай, ну скільки можна вже, га? Оцих нових суконь знаходити. Як воно? Отакий рожевий малиновий, та? Малиновий колір в розмірі XL. Ось така сукенка. Це у нас котончик. До речі, класна. 250 гривень. Клас!
Ну, таке коротесеньке.
У мене схожа штука є, баф називається, тільки вона менша значно.
Іди в баню.
Це що це таке?
Це якийсь монетний двір.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Це таке, знаєш, щось на циганському.
Оце?
Ні, оте, що до цього було.
Ми знаходили подібне, ні?
Не пам'ятаю.
Чи мені здається? Ну ні, це ні. О, бодік, темно такий зелений. Прикольно, візьму до телеграм-каналу. Да, да.
Дивись, я тобі знайшов те, що ти любиш. З блискітками, як завжди.
Блістюльки. Ще й синенького кольору така. 120 гривень? Новенька, до речі, ти ба?
Я ба.
Подивися, тут все бирка, бирка, бирка.
Тут труси.
Труси взяла.
А це розбачити ніяк не можна.
Ну вони з биркою, якщо що. Слухай, Жек, що це таке?
Ну, <laughs>
Що це таке? А як його носить?
я не знаю, це якщо в когось дуже зморшкуваті ноги, щоб не було видно.
Я комплексую з приводу своїх ніг, але у цьому я б комплексувала ще більше, мені здається.
Слухай, а це що взагалі таке? Щось таке дуже дивне.
Я не розумію. Дівчатки, що це таке? Як оце носить? Я просто не розумію. Хоч бери, бляха, і приміряй. Чесно.
Слухай, мене таке враження, щоб це просто от реально народ дивився і думав, а кисе.
Женя.
Я зрозумів, це, коротше, сімейний костюм для нього і для неї.
О, Господи.
Бач, це побільше.
Жень, от мені здається, ось це розмір побільше. Най це буде тобі ось це блідорожевий колір, а це буде мені. Боже, що за ужас?
Курва його знає, але я такого ще не бачив.
І як його носить?
Я не знаю. Це знаєш, раніше жабо було, а це якесь жабо, якщо на ноги сповзе.
Капздець. Ой, ужас. О, ой, щось таке волохате. Ой, подиви, яке красиве.
Мій розмір. Ти ба?
Вже воно таке страшне облізло.
Його просто випрати треба, нічого ти не розумієш.
Його просто викинути треба.
З джинсиками.
Та воно облізле.
Да не облізли. Годі.
Це боді. Це, знаєш, такі вушка і хвостик, і цей, як воно, Playboy Bunny.
Сексі. Зайчик, да, зайчик плейбой. Спідничка. <coughs> Боже, я ж...
Будь здорова.
Ой, я кашлянула, а не чиханула.
Яка різниця?
Дика коротенька спідничка, теж новенька у нас іде.
Знаєш, от коли людині кажеш, будь здорова, вона каже, я кашлянула, так що я маю після сказати, так щоб ти здохла чи що? Ну, типу, от серйозно.
Женька, ой, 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 ні, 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 ні. Це що, новенька блузочка, я її лише минулого випуску купила.
Ми з тобою вже знаходили подібну сукню від Zara в секонді на Оболоні, теж в баулі. Диви, яка вона славнюча. Оце прям літо-літо. О, льонові шортики, Женьок. 220 гривень. Льонові шортики на літо – це те, що має бути. Да, ми обов'язково купуємо їх. Дівчулі, ось такі кофтини на гудзиках, ніби друга шкіра, та, отакі легесенькі, вони зараз будуть дуже-дуже актуальні цієї осені. Тому майте на увазі, звертайте увагу, якщо бачите в секондах або в магазинах ось такі кофтини. Угу. Непогано, мені подобається м'ятний колір, тут все класненько. 180 гривень, 36 гривень. Цікава блуза, тут ми зав'язуємо. Да, гудзики які красиві. Ні, вона файненька, Женьочок. Це у нас XS, 34 розмір, 36 гривень.
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Скільки ми сьогодні з тобою кілометража намотали, га? Over дофіга. Ось що це таке теж ядрьоне. Спідничка. Файненька.
Це ми сьогодні вже таке знаходили.
Я таке знаходила.
Такого кольору. Ну, такого кольору.
О, як спідничка, ніби ялинка така.
Одразу згадується революція помаранчева. Я тут ялинку побачив.
А тут, ну, от бачиш оці шви?
Ну, так воно ж не зелене.
Нашарування ніби ялинки. Що, серйозно?
Дуже мало я знайшла речей. Дуже мало.
Давай ще щось пошаримося, тому що, ну, мені соромно. У нас пустий візочок.
Слухай, голова в мене пуста, а тут, в принципі, ну да, якщо порівнювати.
Реально пуста. Мені аж соромно буде зараз виходити з цього секонду з цим пустим візком. Топ. Що це мене так потягнуло на ці ядрьоні кольори? Душа просить. Душа просить чогось такого яскравого.
Барв.
А?
Барв.
Да. Це вже, знаєш, починається оця хандра осіння.
А що це за дивна сорочка?
Це бодік котоновий від Avon.
На, новенька, до речі. Це у нас котончик. Під джинсики зараз на осінь буде прям дуже файненько. Ти бачиш, з довгим рукавом іде.
Хтось мені може взагалі пояснити сенс боді?
У тебе все закрито, грижі, все в теплі, в добрі. Ти що, це прелість? А зимою я взагалі бодіки не знімаю. У мене їх вдома штук 10. Угу.
Ну, по суті, це купальник.
Дуже класна штука, Женя. Шкода. Хоч тобі подарую бодік.
Ні, спасибі, в мене є.
Що в тебе є?
Боді.
В тебе боді є?
Да, велосипедний.
Який?
Нічого боятися, це цілком безпечно.
Амур.
Не.
Амур. Ні? Ні. Бусинки, ну що, пропоную тоді всі знахідки, які я знайду сьогодні, показати вам у своєму телеграм-каналі. Посилання, нагадую, під цим відео. О, пу, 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 бляха. <laughs>
Bon appétit.
Обов'язково долучайтеся. Тоді що, прощаюся з вами до наступного випуску. Папа, дякую, що були зі мною. Да. Та, Живчик, щось дуже, дуже мало ми знайшли, хочеться більше. Угу.
Хочеться завжди більше.
Да. Я вже звикла баулами додому все заносити.